Поліція застерігає від шахраїв, які активно ошукують громадян у соціальних мережах. 17 квітня до поліції звернулась 34-річна мешканка Чернігова, яка повідомила, що постраждала від шахрайських дій невідомої особи.
В соціальній мережі жінка знайшла оголошення на новоствореній сторінці, де запропонували продаж тюльпанів оптом за ціною, що значно нижча за ринкову. Продавець попросив якнайшвидше перерахувати на банківську картку предоплату за товар. Потерпіла погодилася і відправила незнайомцю понад 22 тисячі гривнів. Після цього невідомий надав адресу в Київській області, де жінка нібито може забрати свій товар. Однак, приїхавши туди, потерпіла виявила, що за адресою відсутній склад квітів. Продавці ж перестали виходити на зв'язок. Зрозумівши, що її ошукали, жінка звернулася по допомогу до поліції.
Того ж дня до поліції звернулась мешканка Прилук, яка на сайті безкоштовних оголошень знайшла повідомлення про продаж цуценят породи йоркширський тер'єр.
Продавець запевняв жінку, що може передати цуценят з іншої області рейсовим автобусом, якщо вона заздалегідь надійшла предоплату. Потерпіла погодилася та відправила на банківську картку невідомих осіб майже 7 тисяч гривнів. Після цього зв'язок із продавцем обірвався, та цуценят жінка так і не отримала.
За обома фактами поліцейські відкрили кримінальні провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Правоохоронці попереджають, щоб не потрапити на гачок шахраїв, розраховуйтесь за товар лише тоді, як отримаєте і особисто оглянете його. Особливу недовіру має викликати надміру привабливий зміст оголошень. Набирає обертів нова шахрайська схема «Друг просить у борг». Якщо вам надходить повідомлення від знайомого чи друга «Привіт, я потрапив у біду, позич, будь ласка, гроші», перш ніж допомогти, переконайтеся, що вам пише не шахрай, який зламав акаунт вашого товариша.
19 квітня до поліції звернувся 41-річний чоловік з повідомленням про те, що в соціальній мережі йому надійшло повідомлення від його знайомого. Товариш запевняв заявника, що з ним трапилася біда, та попросив фінансову допомогу. В результаті чого потерпілий перерахував незнайомцю 6 тисяч гривнів. Пізніше виявилося, що акаунт друга зламали та розіслали повідомлення про допомогу. За цим фактом поліцейські розслідують кримінальне провадження, тривають слідчо-розшукові дії.
Поліція надає ряд рекомендацій, як не стати жертвою шахраїв.
Найперше, це що варто зробити, це перетелефонувати другу за номером, який ви точно знаєте, а не за тим, який вказаний на сторінці в соцмережах. Бо якщо шахрай зламав сторінку, то він також зміг змінити і номер телефону в профілях соцмереж.
Але якщо немає можливості подзвонити, чи ви вже давно не спілкувалися, то запитайте друга, який з ним спілкується та може знати його номер телефону. Або запитайте друга те, що можете знати тільки ви. Таке питання одразу викриє шахрая. Також варто написати спільним друзям у соцмережах і спитати їх, чи не отримували вони подібних повідомлень від друга. Шахраї, як правило, одночасно роблять розсилку на всіх підписників зламаної сторінки. Щоб убезпечитися від шахраїв, слід встановити складні паролі для кожного облікового запису.
Якщо вам надходять підозрілі дзвінки чи повідомлення від невідомих осіб, телефонуйте 102. Будьте пильними та не дайте шахраям жодного шансу вас ошукати.